Друзі, вітаю! Недарма у попередньому випуску я акцентував вашу увагу на тому, що на Росії почали здогадуватися і розуміти, до чого все йде. Адже сьогодні російські пропагандисти пишуть прямо про страшне попередження і що відбувається щось серйозне. Розпочнемо з того, що сьогодні зранку речник Путіна Пєсков, офіційний представник Кремля, несподівано змінив платівку і повідомив, що в питанні врегулюванні конфлікту з Україною наступив дуже драматичний момент, що зі всіх сторін нагнітається напруженість. Ну а після цього, як пишуть пропагандисти, в Кремлі зробили страшне попередження Сполученим Штатам Америки. І щодо цього так званого страшного попередження, то Пєсков заявив, що тема постачань томагавків Києву викликає глибоку стурбованість Росії. Уявляєте собі, страшне попередження, глибока стурбованість, російською мовою крайня обеспокоєність. І це при тому, що ще позавчора Путін різко не реагував, коли йому задавали питання, що буде, якщо Україна отримає томагавки. Путін сказав прямо, що наша відповідь – це посилення систем протиповітряної оборони. А сьогодні що сталося? Чому Кремль так різко змінив платівку? Далі Пєсков заявив, що Росія готова до миру, що Росія готова до мирного врегулювання. Однак, за словами Пєскова, Київ і Європа не готові до миру. Ось такі заяви пролунали. І водночас російські пропагандисти, як топову новину, вони публікують не заяви Пєскова, а повідомлення у міжнародних ЗМІ. У виданні «Фінансовий час» така новина блискавка, чорним виділяють такими великими буквами, що США декілька місяців допомагають Україні наносити удари в глибину Росії. Видання «Фінансовий час» пише, що за словами офіційних осіб зі США, які знайомі з цим питанням, американська розвідка допомагає Києву формувати планування маршруту, висоту, час та рішення щодо місій, що дозволяє українським далекобійним дронам уникати російських засобів ППО. Троє людей, знайомих з операцією, заявили, що Вашингтон був тісно залучений до всіх етапів планування. Посадовець США сказав, що Україна обирала цілі для ударів, а потім Вашингтон надавав розвідувальні дані про вразливості цих об'єктів. Один з чиновників назвав українські дрони інструментом для Вашингтону, щоб підірвати економіку Росії та підштовхнути Путіна до врегулювання. Одразу хочу зазначити, що ця інформація, що США допомагають Україні наводити українські дрони на російські НПЗ, чітко бити в серця російських заводів, первинні установки нафти, про це було відомо, хоч і не прямо раніше. Ще 30 серпня посол США при НАТО Вітакер сказав, що Трамп робить все, щоб українські далекобійні удари були успішними. І він наголошував на тому, що ті 20% на той момент знищених потужностей російських нафтопереробних заводів – це в тому числі і така позиція, допомога від Сполучених Штатів Америки.
І те, що взагалі сьогодні опубліковані такі інсайди, ще й заяви від американських чиновників, без, скажімо так, вказівок чи дозволу на це, цього б точно не було. Однозначно, зараз Кремль, зважаючи на сьогоднішні його заяви і те, що з'явилась така стаття з такими заявами від американських чиновників, вказує загалом на тактику Вашингтона, на тактику Трампа. Є щодо цієї статті реакція з Державної думи. Пропагандисти пишуть, що в Росії відреагували на повідомлення про допомогу США щодо ударів ЗСУ по енергетичних російських об'єктах. Є заява від депутата Швидкіна, який повідомив, що не повідомив, а закликав посилювати протиповітряну оборону. І знову ж таки немає гучних заяв. Але щоб якось заспокоїти росіян, тому що на Росії, я не дарма наголошую на тому, почали здогадуватися не лише в Кремлі, а загалом росіяни. З'явилися заяви від помічника Путіна Ушакова, який сьогодні заявив, що контакти США та Росії продовжуються, що ведеться дипломатична робота по закритих каналах, що не потрібно нервуватися, все під контролем, що Москва веде перемовини з Вашингтоном. Далі спеціальний представник Путіна Дмитрієв сьогодні наголосив, що діалог США та Росії продовжується на основі домовленостей на Алясці. І Дмитрієв, він відкинув ті чутки щодо ослаблення впливу спеціального представника президента США Віткофа, що все нормально, не хвилюються росіяни, Віткоф на місці, він ще має значний вплив, не Келлог, а саме Віткоф, і все буде добре. Крім того, навіть Лукашенко сьогодні Москва підключила, він сьогодні зробив декілька заяв, він почав радити президенту України Зеленському домовитись про мир, погодитись на капітуляцію, на путінський меморандум. А якщо Україна не погодиться, то Лукашенко почав нагнітати, що буцімто ситуація на фронті важка і що Україна взагалі може припинити своє існування. За словами Лукашенка, ситуація на фронті складається не на користь України і що російська армія активно просувається вперед. Цікаво, а як це активно? Не хоче Лукашенко розповісти, як активно і з якими втратами і наскільки просувається. Про ситуацію на полі бою я скажу в кінці цього випуску. Щодо Лукашенка, то Лукашенко також намагався всіляко заспокоювати росіян. Він назвав ці повідомлення, які в ЗМІ, і заяви Трампа щодо томагавків, це такою тактикою президента США. І що Трамп просто намагається натиснути на російську владу, на людей, десь він діє жорсткіше, а потім його тактика така, що він трохи відпустить і відійде, і що Україна, словами Лукашенка, не отримає томагавки. Крім того, сьогодні одна ще з топових новин, про яку майже не повідомляють в українських ЗМІ, ви не повірите, це гучна заява від Тимошенко. Пропагандисти сьогодні пишуть, що Тимошенко натякнула на швидке завершення конфлікту, що Тимошенко заінтригувала, кінець війни не за горами, що вона заявила, що їй відома певна інформація, яка свідчить про швидке завершення конфлікту, що потрібно ще трохи почекати.
Однак щодо Тимошенко, щодо її прогнозів, заяв, так званих інсайдів, я хочу нагадати, що рівно 6 місяців тому вона робила заяву, що війна закінчиться до кінця травня, що у неї є канали, що вона має інформацію. І як ми вже розуміємо, що зараз уже жовтень, і в травні війна точно не закінчилася. Тому чи вірити Тимошенко, чи прислухатися до неї, свої думки пишіть в коментарях. Після обіду, ближче до вечора, російські пропагандисти почали сильніше нагнітати. Вони повідомили, що готується щось серйозне. Адже президент України Зеленський провів другу екстрену розмову з президентом США Трампом. І після цієї розмови президент країни повідомив про продуктивну розмову. І <laughs> тут ще потрібно додати, що Зеленський знову опублікував фотографію після цієї розмови з президентом США, де він такий усміхнений, дивиться в бік і натякаючи на приємні новини. Він заявив, що це дуже продуктивна розмова. Сьогодні, ще пізніше, після 18:00, президент вирішив відреагувати на істерику Путіна, на істерику в Москві через томагавки і повідомив наступне, що Росія боїться американських далекобійних ракет «Томагавк», і адже саме вони можуть стати запорукою настання миру в Україні. Лідери країн обговорили посилення ППО України, зокрема «Петріот», та інші системи, в тому числі далекобійні. Ось така заява від президента України Зеленського, який підтвердив те, про що вчора повідомляло американське агентство Axios, що говорили про томагавки. Не лише про томагавки, були інші розмови. І ще важливо, що сьогодні президент України Зеленський провів телефонні перемовини з президентом Франції Макроном, після яких Макрон пригрозив Росії відплатою за відмову від перемовин з Україною. Щодо загалом Франції і загалом Європи, то є в Європі крилаті ракети, і якщо буде прийнято рішення Сполучених Штатів Америки про передачу Україні чи продаж ракет «Томагавк», можливо, інших ракет, то тоді і Франція активізується, будемо сподіватися, що і Німеччина активізується. Стосовно реакції від Путіна, сьогодні жодних заяв від нього не було, однак сьогодні російські ЗМІ публікують гучну новину, що Путін ввів мораторій на обнулення паливного демпфера. Що таке паливний демпфер? На Росії ситуація загалом Кремль зробив так, щоб бензин був дешевий. Тому, коли російські компанії продають бензин всередині Росії, а не експортують його, то вони отримують потім за це компенсації, такі доплати, демпфер з бюджету. І зважаючи на те, що після ударів успішних України, серії ударів по російських НПЗ, які вже наносяться декілька тижнів, ціни на бензин на Росії на внутрішньому ринку сильно зросли, то паливний демпфер, компенсації згідно російського законодавства для російських нафтопереробних заводів, для тих компаній, які торгують бензином, вже немає.
І Путін таким чином вирішив підтримати російських нафтовиків, щоб вони отримували кошти, навіть не дивлячись на те, що бензин всередині Росії значно подорожчав на російському ринку. І це чітко вказує на те, що Путін хоче, щоб вони мали кошти, щоб відремонтувати нафтопереробні заводи, інші об'єкти паливної інфраструктури, і що ситуація для російської нафтової галузі складна. Кремль, він кидається не лише на Україну, він продовжує кидатися на інші країни. І вчора ввечері з'явилась новина, що на кордоні з Естонією з'явилися зелені чоловічки зі зброєю. За формою людей на російській стороні було зрозуміло, що це не прикордонники. З'явилось повідомлення, навіть відео в соціальних мережах з цими так званими зеленими чоловічками. Очевидно, що це провокація Москви, що Москва намагається нагнітати. Однак Естонія відреагувала дуже жорстко і швидко. Вона просто закрила відрізок дороги, що проходить російською територією. В російських ЗМІ одразу підняли таку істерику, як це так, Естонія посміла закрити відрізок російської дороги, а Естонія розуміє, що потрібно демонструвати силу і діяти саме так. Сьогодні є заява щодо цього від глави МЗС Естонії, що нічого екстремального не відбувається. Ситуація напружена, але все під контролем, і загалом всі ці емоції перебільшені. Крім того, Москва продовжує кидатися на Молдову. Сьогодні пролунала заява про те, що таку помилку вже одна держава здійснила з таким натяком на Україну, і що Кремль застерігає Молдову від намагань зробити з Росії ворога. Погрози Молдові, погрози країнам Балтії. Однак навряд чи це чимось закінчиться, у Москви немає для цього ресурсів. Щодо Китаю. Сьогодні з'явилася реакція з Китаю на вчорашній анонс від президента США Трампа про підвищення мит для Китайської Народної Республіки на 100%. В Китаї сьогодні почали закликати США відмовитись від погроз митами, і Китай пояснив, що введений контроль над експортом рідкісноземельних металів не означає заборонений їх вивоз, а всі заявки відповідні, які згідно відповідних правил будуть схвалюватися. Чому ви нервуєтеся? Це не шантаж, ми будемо схвалювати всі заявки, все нормально, не потрібно нас шантажувати митами. Є щодо цього заява від президента США Трампа, який запевнив, що Сполучені Штати Америки хочуть допомогти Китаю, а не нашкодити йому, і що просто керівник Китаю Сі Цзіньпін переживає не найкращий момент. Є заява від віце-президента Венса, що США найближчими тижнями планують дізнатися, чи хоче Китай торгівельної війни. Ось така ситуація, продовжують США тиснути на Китай. Однак дійсно є проблема, тому що Китай монополізував виробництво рідкісноземельних металів і зараз, безумовно, шантажує, що це таке за контроль експорту, що це таке за дозволи, схвалення та інші. Звісно, китайська влада намагається вмикати дурня, однак таким чином це шантаж фактично всього світу, насамперед країн Заходу, США та Європейського Союзу. Загалом про рідкісноземельні метали, про торгівельні війни між США та Китаєм я говорив у попередньому випуску.
Стосовно ситуації на полі бою. Ситуація важка. Сьогодні найгарячіший напрямок, згідно уже вечірнього звіту від нашого Генштабу, це Покровський, 77 зіткнень. За попередню добу окупанти втратили аж 1240 військовослужбовців. І це вже декілька днів поспіль, коли понад 1000-1100 втрати окупантів збільшуються, і це свідчить про те, що вони активізували свої наступальні та штурмові дії. Є добра новина вустами президента України Зеленського, що в районі контрнаступальних дій біля Добропілля й Оріхова є просування більше як на 3 кілометри. Наші воїни-герої міцно тримають рубежі, наносять максимальних втрат окупантам і там, де можливо, звільняють наші українські землі. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на таких повідомленнях в міжнародних ЗМІ, що на кордоні між Пакистаном та Афганістаном спалахнули бої. Яка ситуація щодо цих боїв, особливо з огляду на те, що Пакистан має стратегічну зброю? Ситуація наступна, що коли і Пакистан, і Афганістан були колоніями Британської імперії, території між цими колоніями так були поділені, що значна частина афганців, пуштунів, як народу, іранського народу, була розділена між Афганістаном та Пакистаном. І зараз є прикордонні конфлікти, є територіальні суперечки, і саме тому зараз спалахнули ці бої. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій, стосовно істерики в Москві, стосовно всіх цих нагнітань, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.